Якщо любите чимось похрустіти перед фільмом, то раджу спробувати цей рецепт. Всього з двох інгредієнтів ціла тарілка смакоти. Відварену картоплю мені потрібно перетерти до пюре. Можна це зробити через сито або товкачкою потовкти, як зручніше. Я спробую ситом. Коротше, важко мені через сито, використаю свій міксер. Ну ось і все. Чого я не взяла його зразу? <laughs> Ідеально. Додаю сюди крохмаль. Тепер це все потрібно гарненько перемішати. Виходить таке дуже приємне тісто, яке зовсім не прилипає до рук. Ділю його на декілька собі частин для зручності. Беру одну частинку і катаю з неї ковбаску. А тепер ось цю ковбаску нарізаю на невеликі шматочки. І зразу ж їх відправляю на деко. Решту тіста так само розкачую і нарізаю. Тепер це все збризну олією. У мене це олія авокадо. Можна брати оливкову чи будь-яку олію, яку ви, в принципі, любите. І додаю спеції, також за бажанням. Я додаю до картоплі, у мене приправка. І додам ще трохи солі. Тепер це все ось тако легенько перемішаю тут, по можливості. Злипатись не повинно, тому що ми вже додали олію.
Лягає прямо.
Ну а тепер відправляю цю смакоту в духовку на сто вісімдесят градусів. Запікались мої хрустики тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. В кінці я вмикнула режим конвекції, щоб вони трохи ще підсмажились, тобто десь тридцять п'ять хвилин було все разом. Але дивіться по своїй духовці. Ну що ж, ось такі вони в мене гарненькі виходять, хрусткі, можна навіть більше підсмажувати, тому що всередині трохи залишаються такі м'ягенькі, а зовнішня частина хрустка. Якщо хочете більш хрустку текстуру зовсім, то смажте трохи довше, до ось такого стану. Але це виходить дуже смачно, оригінально, ось так як закуска під фільм або просто для посиденьок з друзями, це просто оригінально, цікаво і смачно. Готуйте, зберігайте рецепт та пишіть свої відгуки, як вам така страва.